Бертольт Брехт. Страх і відчай у Третій імперії. Дружина єврейка. Чоловік Максим Лапко. Дружина Ірина Бондар. Флейта Марія Комарова. Режисерська робота Юрія Радіонова.
Тые.
Е. Тку. Идут на еврейках жена, изменники расы завзя.
Тые. Тые.
Их спарят цариками тут.
Спарят цариками тут. Блондинкой заменят брюне.
Тку,
И словно сучную кле.
тку насильно в расу вернут.
Насильно в расу вернут.
Гертруда, ти? Це я, Юдіф. Вибач, якщо завадила, я хо... Дякую. Я хотіла в тебе запитати, чи не могла б ти доглянути за Фріцем? Я їду на кілька місяців. Ось як. Але ти ж його сестра. Чому тобі не хочеться? Ніхто нічого не подумає, у всякому разі не Фріц. Звісно, він знає, що ми з тобою не дуже дружимо, але... Добре, добре, добре. Бувай, він сам зателефонує, прощавай. Що? Так, е, так. Та ні, я йому скажу. Ні, ні, все більш-менш нормально, але квартира для нього завелика. Як прибирати його кабінет, Іда знає. Нехай там господарює. По-моєму, вона дуже розторопна. І Фріц звик до неї. І ось що ще, Гертруду. Не зрозумій мене невірно, будь ласка, але він не любить розмов до обіду. Е, я завжди утримувалася. Запам'ятаєш? Ну, не будемо сперечатися зараз про це. До від'їзду потягу залишилось мало часу, а я ще не зібрала речі. Простеж, будь ласка, за його костюмами і нагадай, що йому потрібно піти до кравця. Він замовив пальто. Так. І подбай, будь ласка, щоб у його кімнаті подовше топили, адже зараз дуже холодно, а він спить з відкритим вікном. Я розумію, що скоро літо. Я маю на увазі узимку. Так, вибач, в мене немає часу, ми ж будемо писати одна одній. Гаразд, прощавай, прощавай. До зустрічі.
Що це ти прибереш?
Ні.
А навіщо ти складеш речі?
Хочу поїхати.
А що трапилось?
А ми ж з тобою якось говорили, що мені слід на деякий час поїхати, адже тут зараз не дуже приємно.
Дурниці.
Так що ж мені залишатися?
А ти, власне, куди хочеш їхати?
В Амстердам, аби виїхати.
Чому ти не хочеш лишитися? У всякому разі, через мене тобі немає чого їхати.
Нема чого.
Ти знаєш, я за цей час до тебе ж ніяк не перемінився. Ти ж знаєш, Юдіф, ти ж це знаєш.
Так.
Ніяких інших причин для твого від'їзду немає.
Ну, ти ж знаєш.
А може, це не так уже й нерозумно. Тобі треба поїхати, ну, подихати свіжим повітрям. А я приїду до тебе. Два-три дні, що я побуду за кордоном, освіжать і мене.
Вірно?
Да і взагалі тут так довго не може це все відбуватися. Щось зміниться. Все все зміниться.
Звичайно.
Як запальний процес, знаєш.
Ти бачив Шека?
Так. На сходах. Ти знаєш, мені здається, він уже жаліє, що ми з ним розійшлися. У всякому разі, їм потрібно буде послабити натиск на нас, на інтелігентів. З одними лакеями воювати не підеш. Ти коли їдеш?
Дев'ять п'ятнадцять.
А куди тобі посилати гроші?
До Амстердаму. До головного поштамту. До запитання.
Чорт візьми, а? Я ж не можу. Я доб'юся спеціального дозволу. Ну не можу я, щоб моя дружина жила на десять марок на місяць! Це, це абсолютне свинство!
Якщо ти приїдеш до мене, тобі стане легше. Я дзвонила Гертруді.
Абсолютно зайве. Всього декілька тижнів.
Вона подбає про тебе. А тепер подай мені, будь ласка, шубу.
Всього декілька тижнів.